Другий день поспіль у нас іде дощик. Сьогодні не такий міцний, як вчора, але ж іде. І ми знову виїхали до лісу Собакенов прогуляти та й самим подихати свіжим повітрям. А може, ще й грибочки знайдемо. Ми сьогодні знову не в горах, у Прикарпатті. О, що там, знайшла щось? Ні, поки. Вітаю, друзі. Ну що, не терпиться вже глянути, є грибочки тут чи нема. Ну, а вас, як завжди, запрошуємо з нами на прогулянку. А ось і не пройшло хвилини, друзі, і перша знахідка. Підберезник. Молодесенький. Ну, глянемо, що буде далі. А це що, здалечку думав, що опята. Але ні. А опята вже повинні бути, друзі. Може, сьогодні зустрінемо. О, вся банда в зборі. Більбо, вперед. Пішли. Їжовичок, бачите, друзі, який здоровенний. Да, сьогодні не ліє на голову. А це що? Теж польський, друзі, но бачите, згризли ніжку, і він впав. А поруч молодесенький. Ну його візьмемо.
Польський?
Та, польський. В цих місцях, друзі, якщо тут ніхто не прийшов, багато грибів. І біленькі, лисички поменше, польських багато. Ну, щось я не бачу. Може, тут і пройшлись грибники. Бо якщо ти грибник, то така погода не лякає. Ща глянемо, що по тих хащах. Якщо опеньки пішли, то вони тут є. Але ж не знаю, як пройти тут. З цим дощовиком я його порву зараз. Ну, ладно, спробуємо. Опа. Такий ров.
О! О, проскочив. О! Так. Ну-ка глянемо тут. Так. Два горчака, бачите. Точнісінько тут були. Ну, а п'яток, друзі, я тут не бачу. Якщо вони були би і грибники пройшли би, то, ну, а п'ята такі грибочки, що все рівно щось де залишається. Ну, нема. Ну, хтось тут був зранку 100%. Ну, нічого. Місць багато тут знаємо. Походимо, пошукаємо. Лісок трошки змінився. Почали попадатись підберезники, бачите, це вже другий. А так більше нічого цікавого нема. Якийсь грибочок. Осінній сезон таке часто трапляється. Коли приїжджаєш на місця, а там нічого нема. Тому що грибників зараз, друзі, дуже багато. Всі чекали цього осіннього сезону. Так що, ну нічого.
Де Жека? Не бачиш?
Собаки не бачу, собаки не побігають. Ми, як завжди.
Ми намокли, собаки не побігли.
<laughs> Ріша говорить, ми намокли, ну не так уже намокли ми.
Та то ти, може, не так намокла. В мене голова мокра, я тут, що тільки після душу.
О, два підберезника, друзі. Бачите, це лісовичок дав нам, щоб я от это не ходив, не нив тут.
Ну, бачиш, як тобі пощастило, я нічого не знаходжу.
Ну, щас і ти знайдеш. Так.
Бачите, як Іріша, да? От, коли грибів нема, вона нема питань. Іди попереду. <laughs> А коли гриби є, а вон ще підберезник. І у тебе, ні? І вон ще стоїть. Да, підберезник.
Де ще стоїть?
Вон. І вон. Два підберезника ще стоять. Ось вони, зараз вам покажу, бо Ірішка вже питається зривати їх. Ну. Вон ще один.
Ну тут до того не долізу.
Ну як, хто б сумнівався, ну.
Ну, добре, я зараз обійду і зірву.
<laughs> Ти ж говорила, що грибов нема. Вот на, грибочки.
Ну.
І зараз піде попереду. Угу. А ось, друзі, ще два грибочка. Ну це Ірішка знайшла. О!
І поміть тобі залишила.
Да.
Хто не казав, що.
Та нічого не кажу. О, який цікавий колір шляпки такий. Два мухоморчика сіро-розових. Неслухняний. Так, пішли далі. Ціла галявина кущів чорниці. Ну, її вже нема, вже все.
Дивись, як покорьожило бідні гриби.
А що там? Підберезник чи що?
Похоже, вон ще й.
<laughs> Якийсь. А, ну то вже все, капликін. Підберезники, так.
Так, але покорьожило так.
Але ж так, бачите. <laughs> Ягода майже вся вже відійшла. Деколи попадається ще ожина. Так, друзі, воно лисичка. А це що, білий? А ну, наш перший білий за сьогодні? Та, друзі, білий. Та-та-та. І ти бачиш, який? Ріж.
Ага.
Ой-ой-ой. Ну, небагато це, понятно, одна штучка, але ж ми радіємо і цьому грибочку. Бо сьогодні щось, бачите, ну, тяжко з грибами. Ну, як завжди. Ви ж знаєте, кожен грибник свій гриб де знайде. Ох, думав, білий, ні. Мухомор.
А ось неподалечку, друзі, ще грибочок. Польський. Ой, який гарний. Так, а це що? Теж польський? Теж, друзі. Ось. Два польських знайшов. Такі гарнюсінькі, да. Ну йди до мене, та. О, тут і ягода є. Давай, чекаю тебе тут. Собакени, як завжди. Поруч сіріший, гуськом. Охорона така.
То ти мене вперед послав, щоб я з гілочок воду збивала, так, на себе.
Та ні, ні в коєму разі, ти що?
А потім каже, я не сильно промок.
Та ні, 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 ти що? Як ти могла таке подумати, ну? А це що? Підосичник, друзі. Чи білий? Білий? Білий, Ріш, ти глянь який.
Ого.
Ага. Ось так, друзі. Треба уважно тут. Зачепився, друзі, за якусь гілку. О! Бачите, від грибочків конструктор залишився. Шляпки порозліталися, ну нічого. Таке буває. Слизько дуже, ну. А ось, друзі, що Ірішка знайшла. А.
І бачиш, знов тобі залишила. От ходжу з пустим кошиком.
Ой, який. Ну, супер. Небагато, друзі, сьогодні, але ж знаєте, як отакий грибочок настрій підіймає. А що тут в тебе? Підберезник?
Угу.
Ну, друзі, бачите. Потрошки, потрошки. А ну, пакет, що в тебе.
О!
<laughs> Всі грибочки у мене. Ні, ну тут багато грибів рішених. То я ж вам показую, розумієте? Коли багато грибів, то Гріша зриває. А тут кожен грибочок намагаємося вам показати. А ось, друзі, на пригорку, бачите, лисичка. Лисичку заберем. Гарна лисичка.
Так, потім все почікаємо. О, як. О. Ірішка радіє щось, скаче.
О, ще один, дивись, четвертий. Один.
Ух ти.
Ось другий.
Так, а ну-ка, не потопчіть.
Ось другий.
Так.
Вон третій, он четвертий.
Ух ти, оце красунчики. Та. 4 штучки. О.
Ти ж дивись, то не потопчи.
Ось так. А ну-кась. Почекай його.
Ай, тут зараз.
Щас я поки цей зірву. Ану. А. О как. Та ні, ніжка плотна така. Ні, гарнюсик, да?
Угу.
Супер, друзі, супер. Ось так. Так, зараз почекаємо його. І оці два заберемо. Ох, які. От так, друзі. Лісовичок нам під кінець нашого походу.
То сонечко вийшло і стало краще.
Ну, такі подарунки. Ще й сонечко трошки вийшло із-за хмар. А ось поруч з цими білими підберезник. А, о, як там застряг. О. Ну що, друзі, погуляли ми десь півгодинки. Нічого більше не знайшли. Ну, як прогулянка сьогодні, ну просто супер. Собаки набігались, а ми ще й грибочків знайшли. Зараз я вам покажу. 8 біленьких, трошки лисички, підберезники і польські грибочки. Такі гарні, молодесенькі всі. Будемо сушити собак да їхати додому. Ну а з вами, друзі, до наступної грибної прогулянки. Пока.